Мати, яка калічить психіку власним дітям, або ще таких мамів називають шизофреногенними мамами. А з вами я, ваш психолог Наталя Мазай. Я відповідаю на ваші запитання, тому не забувайте задавати їх мені у коментарях. Отже, друзі мої, ви тільки вдумайтеся в оцей термін «шизофреногенна мати». Настільки страшно він звучить. І не просто так. Чому? Тому що зовсім до недавнього часу вважалося, що шизофренію у дітей провокує саме материнська фігура. І от можете уявити стану тих мамів, які приводили дітей в стані психозу, а їм ще й говорили, що так це через тебе, я ж не знаю, що ти там робила своєю дитиною, що ти її до такого довела. На щастя, медицина, психіатрія, психологія, вони не стоять на місці. Ми розуміємо, що материнська фігура точно не провокує шизофренію у дітей, але ми знаємо, що материнська фігура точно має вплив, і дивіться, що тут важливо, як і позитивний, так і негативний, на протікання, наприклад, певних психічних захворювань у дітей, або прояв розладів психіки, або взагалі там поведінкових проявів, станів і так далі. І ми говоримо шизофреногенна мама, ми використовуємо цей термін у визначенні тих мам, які дійсно мають негативний вплив на психіку своєї дитини. Тобто, дивіться, про що я зараз говорю. От у мене є знайомий психопат, він досить такий соціалізований, досить успішний, але завдяки кому? Завдяки тому, що у нього дуже класна мама. Там справді дуже любляча, така м'яка і так далі. Я більш ніж впевнена, що якби він народився у іншої матері, от саме шизофреногенної, там, можливо, якоїсь холодної, неемпатичної там, і так далі, ну, скоріше за все, він би пішов делінквентним шляхом, тобто шляхом правопорушень. І незрозуміло взагалі, куди б він зайшов у цьому світі. Тому якщо, дивіться, ваша дитина там має якийсь діагноз, або щось там у неї не те з поведінкою, задайтеся собі питанням не про свою провину, а навпаки, а можливо, ви полегшуєте стан дитини і пом'якшуєте його. Так теж буває. Отже, друзі мої, якщо ми все-таки повертаємося до цих шизофреногенних, які справді калічать, то на що тут знову ж таки дуже варто звернути увагу на те, що якщо вас мама один раз в житті там побила ременем або якось вас назвала, вона не шизофреногенна.
Шизофреногенність має бути систематичною. Тобто, якщо вас мама навпаки там зверталася до вас не інакше, там, як придурок кончений і так далі, да, і лише один раз в житті назвала вас за іменем, оце не норма. Да? Тобто, коли для вас нормою стає не норма, оце тоді шизофреногенна. Якщо це там інколи, час від часу, мамка там зірвалася, то ні, дивіться, це не про те. Отже, друзі мої, яким чином тоді мама може дійсно калічити психіку своєї дитини, коли вона дає неправильну інформацію про що? Про навколишній світ, про саму себе і про, власне, про дитину. Зараз ми з вами поговоримо детальніше. Дивіться, дитина розуміє навколишній світ дуже довго, абсолютно через призму маминого світогляду. І я вам хочу сказати, що всі моделі поведінки, там, якийсь світогляд там, і так далі, ви уявіть собі, риси характеру на 70% у нас формуються, закладаються уже до 3-річного віку. Уявляєте собі? Тобто, якщо ви думаєте, що там ваша дитина лежить, нічого не розуміє, не думайте так, не думайте. Вона як губочка все всмоктує. І от дивіться, саме в цей період, ну, дитина ж не може там вийти, подивитися, там, як у других людей, як взагалі там світ влаштований, книжки почитати, телек подивитися. Ні. Дитина все всмоктує через мамин світогляд. І от якщо мама так про реальність говорить, причому вона може ж сама все це вірити. Дивіться, тут також я вам хочу трішечки зробити відступ і про що сказати. Про те, що калічить, да, от психіку мама, як правило, несвідомо. Ну, дивіться, я знаю парочку, але ну, більшість мам, якщо вони наносять травму своїй дитині, вони роблять це несвідомо, правда. Вони роблять це несвідомо. Так, ну, помимо своєї волі. Вони можуть десь підозрювати, що вони роблять якусь гадость, да? Але це не така не пряма шкода там, від ненависті, ага, зараз я тобі покалічу життя. Це, звичайно, ніяк не, ну, там, скажімо, шкода лишається шкодою, да? Від цього дитині не легше, але тим не менше. Ну, тобто це не прям таке ціленаправлене від якоїсь там такої ціленаправлена шкода. Хоча є ціленаправлена, так теж буває.
Так от, друзі мої, да, повертаючись до того, як може мама неправильно транслювати нам інформацію про цей світ. От, наприклад, мама тривожна, у мами якийсь був негативний досвід, і мама починає транслювати, що там весь світ небезпечний, навколо тебе одні вороги. Потім, дивіться, в цьому процесі, да, трансляції про світ, мама ж транслює про інших людей. Да, дуже часто там дівчаткам, що всі мужики зміняють, да? Мужиків нормальних нема, всі хочуть тобою тільки попользуватися, ну і так далі. Да? От, такі нам називаються штуки інтроекти. Інтроекти, да? Так як гвіздком забивають, і тоді нам дійсно здається, що це отака істина. Або там хлопчику може мама там така, що жінки тобою тільки хочуть попользуватися, да? Вони тільки хочуть, щоб ти там їм щось там купляв, якісь брилянтики і так далі, вона тобою скористається, кине тебе. Ну, оцю, да? От такі речі. Або дивіться про те, що, наприклад, дуже часто, що нормальні люди, гарні люди, да, багатими бути не можуть. І от тоді приходить клієнт з запитом, да, каже, та я щось я намагаюся якісь гроші заробити, а в мене не виходить, і я так стараюся, стараюся, і не можу зрозуміти, що не так. А не так установка мамина в голову, да? Що там сидить, що, ну, багатими можуть бути тільки якісь там, да, то проститутки, то якісь там злочинці, ну і так далі. Да? А я ж не злочинець і не проститутка, <laughs> тому грошей мені не бачить. Да? От воно така працює установка про світ. Ось. Далі, друзі мої, установка мами про саму себе. От дивіться, мама є справді дуже важливою фігурою в житті дитини, і тут у людини взагалі, і тут нікуди проти цього не попреш. І тому, дивіться, що мама, які вона може давати про себе установки неправильні. Да? Мама дуже часто асоціюється з божеством. Я богиня, тому я завжди права. І тому, дивіться, наприклад, дуже часто це дитяче, да? Якщо щось не так відбувається, то завжди провина на мені, завжди відповідальність на мені. Це не мама, це я, це мені щось не так. І дивіться, нормальна мама, от вона, наприклад, може що робити? Нормальна мама може і повибачатися, да? Нормальна мама може там проговорити, сказати, ой, вибач, я там на тебе накричала, я була втомлена, да, я була не права, да? А от така нарцисична мама, мама богиня, от така вся вона, ні, я завжди права, це в тобі щось не так. Да? І тоді такий, дивіться, ми маємо феномен такого розрощеного маминого культа. І тоді ми маємо цю маму, да, яка собою прямо затіняє сонце, Бога, крім мами, крім маминого обличчя нічого не існує. Да, це Порушення ми маємо тут сепарації, але дивіться, порушення не того, що дитина не хоче піти, а того, що мама не дає. Знаєте, якщо ми уявімо там новонароджену дитину, там в дитині, щоб було комфортно, там дійсно постійно повинно бути перед обличчям або мамине, у дитинки перед обличчям, або мамине обличчя, або мамина грудь. Да? Ось мама повинна бути, вона або так, або так, ось отак, або так. Да? Тоді дитині ок. Але якщо у нас є здоровий процес сепарації, що тоді відбувається? Мама там починає дитину що отак перевертати, дитина дивиться на світ, потім дитині важливо просто, щоб мама там була в кімнаті, да, і дитина могла маму бачити. Далі дитині важливо просто, щоб мама була в квартирі або в будинку, ось що мама є в доступності, ну і так далі. А мама отака, яка себе возомнила богинею, єдинственною людиною в цьому світі, вона отут буде завжди. Причому вона собою буде затуляти кого? І друзів, і чоловіків, і жінок, і так далі. Розумієте? Тобто тоді ми маємо таку, як правило, гіперопікаючу, гіперконтролюючу, або тут може бути просто гіперконтролююча, <laughs> да, наприклад, вона може бути ніяк не опікаюча, а лише контролююча. Отут ми маємо тоді оці моменти, що мама постійно влазить, а, наприклад, дитина їй ніяк і не суперечить. Да? Коли мама конкурує із невісткою, або мама конкурує із зятем, таке теж може бути. А саме цікаве, коли мама конкурує з внуками, тобто мамі потрібно бути весь час на першому місці, да? Коли мама, от вона прям таку неправильну інформацію дає про себе. Це не тільки про так мама може давати про себе таку неправильну інформацію. Мама може там, ну, яку про себе інформацію давати ще. Наприклад, що я не твоя мама, я твоя доченька. От, наприклад, оці мами інфантіли, такі, а-ля-ля-ля-ля, воно ні до чого, да? І дитина, наприклад, дитині там 7 років, а вже дитина там за мамою щось і пробере, дитина, да, я теж часто знаєте такі історії, коли дитина прям така, знаєте, вже доросла не по рокам, а мама така, така вся така бабочка порхаюча, да? І тоді таке неправильна теж інформація про себе, що це ти мій батько, да? А я твоя доченька. Або, наприклад, синові установку, я твоя дружина, а ти мій чоловік. Да? І тоді ми маємо таке явище, як заміж за власного сина, коли син забезпечує, син піклується, син гроші дає, син там постійно поряд. Да? Ну, єдине, що там немає у них статевих стосунків, хоча буває і що і є. Ось вам, будь ласка, да? Коли мама, не мама, а не зрозуміло хто.
Ось, і останній момент такого неправильного сприйняття самої себе. От дивіться, ви 100% у кого є діти, або в кого й немає дітей, але спостерігали таке явище. Дитина біжить, упала, і перед тим, як заплакать, дитина обов'язково тільки раз і подивиться на маму, як реагує мама. Бачили? Бачили. Для чого? Того, що дитина сприймає себе через реакції мами. Якщо мама така, а, упало, біжить, все, починає там, і дитина тоді починає там, плакати, да, страшне щось сталося. Або мама така, да, в дитина там кров тече, мама там, а мама там в своїх там вся ділах, да, і так далі. Це інша історія, коли дитина не помічає, от не помічає, що зі мною, як мені, як я при цьому себе відчуваю. Тобто мати не дає інформації про дитину. Або ось, дивіться, оця історія, да, як з анекдота про єврейську маму. Мама гукає сина додому, а синок питає: мама, я зголоднів чи я змерз? Ось, коли мама абсолютно не дає права вибору, не дає права реалізувати свої потреби, мало того, відчувати свої потреби не дає. І тоді, коли ми вже маємо більш дорослу людину, тут часто, знаєте, ми можемо стикатися з депресивними людьми або з тривожно-депресивними людьми. От, наприклад, мама, яка, дивіться, от вона така давала установку про те, що світ небезпечний, навколо всі вороги, всі тебе хочуть обманути, тільки одна я тебе люблю. Да? Ось вам, будь ласка. От маємо, да, тривогу мама розрощує, а плюс така мама не дає дитині дихнути, не дає права вибору. От вона сказала, ти будеш їсти кашку зранку, дитина не хоче, дитину верне назад. Ні, ти з'їси, бо це корисно, да? Ось вам, будь ласка. А дитині що тут потрібно подавити? Свої потреби. В даному випадку подавити оце відчуття відрази, да? Що дитина вже не розуміє, подобається і не подобається, вона повністю виконує як робот всю програму, що їй дає мама. І тоді в дорослому віці що ми маємо? Правильно, тривожно-депресивний розлад. Тривога, бо весь світ небезпечний, а депресія, тому що подавлені почуття, подавлені бажання. От розумієте? Або от як там дитині там щось хочеться, а мама каже, ні, туди не йди, ти не роби, ла-ла-ла, туди-сюди. І що тоді треба зробити? Подавити, щоб і не хотілося. А от дивіться, а в терапії із депресивними клієнтами про що ми говоримо?
що там нічого не хочеться. От приходить клієнт, каже, так я нічого не хочу. І дуже-дуже великим щастям для терапевта є можливість, коли клієнт хоч щось захотів, що хоч десь з'явилася іскорка його інтересів. Розумієте, отут з'являється якась надія на одужання, тобто потрібно оцей момент хочу, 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 вияву своїх потреб, отут потрібно його підіймати, розумієте? Ось, ну, ось вам і, будь ласка, да, шизофреногенна мама, коли мама не дає дитині права і можливості помітити, хто я, який я, чого я хочу, я від мами відрізняюся. А якщо у нас така от эта мать-богиня, розумієте, мать-богиня, тільки я навколо тебе, я все знаю, будь-як я. Така мама, наприклад, вона не пробачить дитині, що дитина відрізняється. Або, наприклад, дитина щось хоче, те, що мама не хоче. Тут ми маємо таке нарцисичне розширення. І одна історія, коли, наприклад, мама помічає, ага, в дитини якісь таланти, йде за цими талантами, і тоді дитина як проект. А якщо дитина, наприклад, розвивається там, де дитина не хоче, а мама сказала, бо мама хотіла, да? І починається подавляти дитину, або підкупляти її. Та я тобі те куплю, я тобі все зроблю, я тобі тільки давай, давай ти туди сходиш, те зробиш, і дитина через не хочу, да, ось вам, будь ласка. І дитина не розуміє, хто вона, що вона, яка вона, що вона хоче, що вона не хоче. Немає, мама не дає цього простору бути собою. І тоді дивіться, якщо ви зараз відчули себе в цій якійсь історії, якщо це ваша історія, да, ну, ідеально, звичайно, сходити до спеціаліста, це пропрацювати, але я вам прям рекомендувала на список, прям запитати, да, прям такі три колоночки зробити. Що не так мені розказала мама про навколишній світ? Що не так мені розказала мама про себе? І що не так розказала мені мама про самого себе? І от дивіться, тут що важливо ще ж враховувати, що і світ, і мама, і ми змінюємося весь час. І якщо дійсно, наприклад, ви жили, ваше дитинство було в далеких 90-х, оцей дуже-дуже непростий час. І тоді дійсно, ну, заробити грошей чесним шляхом було дуже важко, розумієте? І, можливо, оця мамина установка, що ну, якщо ти хочеш багато грошей, то тобі потрібно піти або на шахрайство в якесь там, чи ще щось, да? Можливо, тоді воно так і було. Але зараз, І от подивіться, наскільки ця інформація, наскільки те, що вам внушили, наскільки воно зараз працює актуально. Бо світ змінився. Точно так само, як мама. Да? Можливо, дійсно на той час, коли ви були маленьким, мама була якимсь вашою єдиною близькою людиною, єдиним другом, єдиною тою людиною, де ви могли отримати підтримку. А зараз світ змінився, ви змінились, люди навколо змінились. І може мама вже не є тією єдиною людиною. Або про вас самих. Да, вибачте, коли ми були маленькими, ми всі там пісяли, какали на ковёр. Але від цього ми не лишилися там засранцями, застянцями, розумієте? Того, що, да, те, що мама нам казала про нас в дитинстві, наскільки воно зараз про нас взагалі є актуальним. Друзі мої, пишіть ваші історії, я вас всіх запрошую на індивідуальні консультації. Всі мої контакти під відео. Звичайно, подякуйте мені лайком, підпискою, для мене це дуже важливо. І зустрінемося в наступних відео. Все, до зустрічі, гарного дня!